Включив. Всім привіт, друзі! Де п'ятницю буде розпаковка. Вот такого вот банкоматчика. Вот. Інструкція даже є. Я зараз покладу на паузу. І це мій канал. Якщо хочете, можете все читати. Якщо ви хочете. Покажи все. От, аби вона успіла все подивитися. Це що тут є. Вот. Смотрите, даже така карточка є. Смотрите, друзі, тут о, аби купюра, тут копійки. Так, зараз. Где-то у нас тут копійки завалялись. Ти клади на паузу. Так. У меня много денег есть. Это не я купил. Сюда копійки? Зараз. У нас десь тут завалялись батарейки. Ось тут. О, перша. О, друга. Ось тут ще одна була. О, єчо. От єчо батарейка. Сісю частинку до сісі пузеньки. Так, ось до пузеньки. А і так до оці штучки. От, сісю штучку. Сісю штуку до сюди. От. Видите, друзі? Подписчики, то есть. Кладете, а сісю пімбочку до... Секунду, не получилось. Вот так вот. А еще вот пімбочку до вот эти штуки. А еще вот штучку рівно до пузеньки. А до пузеньки вот так до пімбочку. Так, теперь должно все работать. Це сюди кидається.
You saved 0.0. You saved $0.1.
$1.
You saved $0.01.
Риска велика.
Розказуй.
Так. Я тебе почти всі свої гроші поклав. Тепер треба код зробити. Діду, там нема нікого кода? Нема? Є?
Є код?
Який?
Не можеш казати при всіх.
Покажи на паузу. Оце штучками треба. Карточку. У карточки такі штуки є. Ями. Ними куди слово томат.
Please enter password.
Короче, я не знаю вимовляти букву. То тут. Я не знаю, як називається. І так, БЛС. Всі ці конфети дуже добрі. Всім. Говорю, купив бабі. І ще хитаюсь. А копійка б так само. Так. Вибираємо, кладемо.
Please enter password. Please enter deposit amount. You saved $1.
Отако кладеться. Скільки я хочу, ходити мені треба покласти. Так. Один. Ну, 10. Ой.
You saved $10.
Не ходи. А тільки знімати гроші. Вставляємо.
Please enter password.
Тут є норка. Так, сюди. Якщо не поставити лайк і підписку, то вас заїзде паук і змія. Змія ядовита, то ще паук ядовитий. Та ще, якщо покладете лайк, всі канікули вас будуть продовжати всю вічність. Та й стать. Або ти яке само склав. Це мій оператор. Мій дідо.